Увага! Трамп та все crypto оточення Трампа відкрило дуже багато шорт-позицій по ринку, і вже скоро нас очікує дуже великий дамп ринку. Очікується біткоін менше ніж 100 тисяч доларів, і також на фоні цього просяде дуже сильно ефір. Нещодавно я в своєму телеграм-каналі LudoMan, посиланням в шапці профілю YouTube, знайшов дуже цікавий спосіб, це слідкування за китами, і знайшов дуже цікавого кита. Переходимо на кита. Також хочу сказати, що цей кит має пряме оточення до Трампа, адже перед війною між Іраном і Ізраїлем він відкрив дуже багато шорт-позицій по ринку, і на фоні цього він забрав більше 20 мільйонів доларів чистого прибутку, поки всі лонгували і вірили в біткоін. Ми з вами перейшли на кита, бачимо про те, що всі позиції в нього відкриті в шорт з великими плечима і великими об'ємами. На фоні цього бачимо, що в нього всі позиції, які були відкриті, зараз в плюсі, і бачимо про те, що в нього зараз PNL більше 15 мільйонів доларів чистого прибутка за день. Перейшовши вкладочку моди, ми можемо потенційно відслідковувати його PNL, чи він позитивний чи негативний. Бачимо про те, що у нього всі позиції, які були відкриті, закриті в шорт за 7 днів. Зараз тут показує мінус, бо просто сайт ще не перезагрузився. Кити — це безкоштовний, доступний, саме головне, надійний спосіб заробітку в крипті і в аналізі ринку, тому всім рекомендую. А посилання на кита і всі інші способи заробітку в крипті я залишу в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, не забудь підписатись.